День. Розкажете нам, про що домовилися?
Скажіть, до чого ви домовились?
А про що ми повинні були домовлятися?
Ну, люди мають пенсію дев'ятсот гривень, а кажуть, що вони мають мати п'ять-шість тисяч гривень.
Ну, то хай кажуть.
Ну.
Вони мають мати її?
Ні, ви ставте питання конкретно.
Добре, конкретне питання.
Скажіть, будь ласка, ви готові?
З листопада місяця чорнобильцям не виплачуються надбавки до їхньої пенсії. Вони отримують мінімальну пенсію. Е, чи можете ви?
Неправда. Ви, ви погано підготовлені до цього питання, мінімальну пенсію ніхто не отримує. Ви зрозумієте одну річ. Є закон про державний бюджет, який прийнятий і однаковий до виконання для телебачення, для пенсійного фонду і для людей, які проживають на території України. Закон про бюджет є основний закон із тих, які існують на, на території нашої держави. Згідно нього внесені зміни в закон про Чорнобиль, згідно відповідні статті, згідно змін в закон про Чорнобиль внесені відповідні зміни дана е, постанова Кабінету міністрів, яким визначені розміри виплат пенсії чорнобильцям. В тому числі чорнобильцям.
Який це розмір?
Там є відсотки по кожній категорії. Залежно від року.
Ну, до прикладу, третя, ну, наприклад, ну, приблизно.
А? Ну, там, там різні. Ну, я вам не хочу.
А чому їх не виплачують?
А? Так чекайте далі. Чого не виплачуємо? Питання про це не стоїть. Згідно цієї постанови Кабінету міністрів і закону про державний бюджет виплачуються ті суми, які передбачено бюджетом. Виплачували, виплачуються і будуть виплачуватись, поки не будуть зміни в державний бюджет. Ми є виконавці.
Якщо це законно, чому тоді люди виграють апеляційні суди, згідно з яких їм мають виплатити надбавки?
Все. Ми, ми, ми не говоримо зараз про суди, я вам чітко сказав одну відповідь. Іншої у вас не буде. Є закон про державний бюджет, є податковий кодекс, яким регламентуються всі умови і всі виплати, які на території України. Іншого платитися не буде. Все, дякую.
Якщо чорнобильці будуть голодувати, яке, яка ваша буде реакція?
Я не знаю нічого цього питання. Питайте їх. Прошу.